Маленький лось.
Да, я знаю.
Хе-хей, красавчик.
Маленький Юсик.
Маленький лосик, диви, який красивий. Ай.
Да. А туди можна зайти?
Ні, а не можна заходити.
Того, що він може вкусити.
Не вкусити, його просто не треба лякати. Бачиш, який він красивий. А ну, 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 заглядай ну. Що, бачиш когось?
Ні.
Що?
انت يالا يا بارد يا بارد، انت اللي بتاعت.
Куди ти погнався опять?
І це таке. А я подивись на звідки. А де вони?
Он, а сюди слоники виходять гуляти.
Тільки де вони гуляють? Я не бачу, що вони гуляють. А туди.
Да, сюди не можна. Тут бачиш, який старий домічок такий.
Ага.
Старенький, старенький, красивий.
Це може ніхто не живе. А я не бачу.
Ось для них є м'ячик, щоб вони гралися. Прив'язаний.
Що?
ده خنزير ده.
Да, як я думаєш, ханзір.
خنزير.
Бояди
مم.
Угу.
є. А сам бояди.
مم.
Там я вся. Мама, мама.
Ще одна площадка для слоників. Бачиш, дві яка ще велика площадка ще для слоників є. Бачиш?
А чого для них деревце?
М?
Хомячки, да?
Ага, тут хомячки.
А, це морські свинки.
Ні, це хомячки.
Ні, сонечко, хомячки вони всі маленькі, а це морські свинки.
Є
خنزير.
М.
нямка для них що таке.
Да, вся площа, все, бачите, яка площадочка гуляти для морських свинок.
تعالى بقى.
Папа знайшов ще одні двері. По ідеї, мавпочки.
Тут що, зовуть мавпу?
Зараз знайдемо мавпочок, якщо вони тут є.
Ей, мавпи! Алло? Алло?
І не видно, щось поховалися.
Це вони поховались.
А воно сидить зверху одна. Вона Юсиф.
Ого, гляньте.
Ой, блищить, не видно. Сидить зверху красавця.
А тут хто?
Оп.
Нікого. Дивіться, там мавпи.
Десь видно, в доміку заховалося хтось. Ну, як тут красиво. Зелене, зелене, тут дерев'яне. Ну, щось несерйозно, всі мавпочки поховалися.
Ай. У них зуби червоні, як в мавпочок.
اهو بص بص بص.
А, видно, схопила капусточку, жує.
Вона любить їсти капусточку і банани.
Бачиш? І не тільки банани, ще різні фрукти теж любить.
І горішки.
Ну, можливо, і горішки. Не знаю, за горішки от.
І вони теж люблять горішки їсти.
Угу.
Ого, бачила їх?
Да, раз і вистрибнула наверх, бачиш?
За капустонькою. Вона обзоя. Любить, щоб
<laughs> Бачиш, як нямкає, нямки, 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 нямки.
їсти і виїсти.
Нямки, нямки.
Не було.
Десь когось не видно. Зараз знайдемо, бо це весь. Бачиш, теж їхня площадка для гуляньки на вулиці. Бачиш?
Ага, тільки це уже їхня площадка.
Ага.
Вони тут веселяться.
Йдем. Йосиф. Які здорові орангутанги. Бачиш, яка здорова мавпочка?
بص لا ما تمسكش هنا، تمسكش هنا.
Є. О, бамбук!
Бамбук, да.
بص بص بص.
<clears throat> Диви, як сидить нямає травичку. А, там ще один є.
А його можна звалити?
Ага. Нащо його звалювати?
Винесу двері! Папа там.
Ага. Давай, давай, з'їжджай.
Це не бичок, ма. Це Хосан. Він тут може підпригнути.
Зайчик, у Хасана рожок немає, в нього є рожки.
А я це хто? І зачем ти мене фоткаєш?
А що б було?
А я не хочу.
Хто знайшов?
Можна трохи посмотрети вверх. А я я дивилась.
بص اهو جاي اهو.
Я дивилась. Я у вірьовку.
Диви, який красивий прийшов до тебе ведмедик, бачиш?
А я він з'їсть.
Ні, він не злий. Чого він злий?
Ей, медведик! Привіт!
<laughs>
Він повернувся.
Угу.
Чого він повернувся? Він за нас не бачить. Який медведик хай.
Доганяй папу.
Пупсик, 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 пупсик.
اه ده هنا بتاع ال
М. Он. Оглядове віконечко для вольєра ведмедика. Он він іде. Ховається там за листочками. Добралися до страусів Ему.
اهو يوسف الستراوس الناحية.
Страус Ему.
Я?
А?
Він може покусатися.
Яла, яла. А, знайшли ще якихось папужок.